Зараз куди не глянь, бачиш приставку AI. Штучний інтелект практично повсюду. І крипта це не виняток. І що як я скажу, що ти можеш отримати airdrop, просто спілкуючись з прототипом чату GPT. Мова йдеться про проект під назвою Quack AI. Це якась там система для управління в Web3. Вони вже зібрали 3,6 мільйона доларів інвесту. Але саме головне, що є шанс на дроп, тому використовуємо можливість, поки маємо шанс. Зараз покажу, що йде нажимати, тому дивись уважно. Ну а для початку переходь на сайт, який я залишив в описі. Тут нам знадобиться гаманець MetaMask. Під'єднуємось за допомогою MetaMask. Так ось, як тільки ти перейдеш на цей сайт, тобі одразу запропонують замінтити паспорт. Він сам по собі є безкоштовним, але тобі знадобиться заплатити невеличку комісію за його мінт. Це буде пару центів ефіру в мережі Linea або ж BNB. Після мінту паспорту натискаємо на новий чат, і тобі навіть не потрібно щось придумувати. Просто натискаєш на якийсь один з варіантів питання. Супер! За це ми отримаємо 20 поінтів. Всього за день ми можемо написати 5 питань. Тобто, знову ж таки, створюємо новий чат і задаємо ще одне питання. Так ось, я вже написав 5 питань, і це є ліміт на один день. Тобто все, що тобі потрібно, це просто задавати 5 питань кожного дня. За це ми отримуємо поінти, які в майбутньому можуть бути конвертовані в airdrop. Ну а наразі це все, що ми можемо зробити в цьому проєкті. Тому підпишись, щоб не пропустити нові активності. До речі, я сам був на безкоштовному вебінарі, і ось мій скрін: 500 американських за місяць. Я не обіцяю мільйони, але знання реально працюють. Тому, якщо хочеш так само, переходь на безкоштовний вебінар за посиланням в описі. Якщо було корисно, став лайк і підпишись. І обов'язково глянь інші відео про криптодропи. Там ще більше халяви, тому не провтикай. Вони вже на екрані, тому обирай і приємного тобі перегляду.